Інформаційні підсумки понеділка, восьмого квітня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події.
Очі воїнів вдень та вночі. Чергову партію квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т передав військовим міський голова. Молебень за Україну. Місто приєдналося до загальнонаціонального молитовного марафону. Велике прибирання. У Хмельницькому влаштували загальноміську весняну толоку.
У суботу у Хмельницькому в останню путь провели героя Андрія Гончарука. Чоловік проживав в обласному центрі. Його мобілізували до війська більше року тому. Служив на Запорізькому напрямку. Помер першого квітня. Герою навіки тридцять дев'ять. Поховали Андрія Гончарука на кладовищі у мікрорайоні Ружична.
Андрій завжди був дуже активний, веселий, позитивний, з гарним настроєм і завжди намагався всім допомогти. Він вмів все робити, і велосипед відремонтувати, і вдома завжди допомагав, і в класі завжди все, що потрібно, робив. Завжди був таким енергійним. Любив риболовлю, завжди відвідував. Був дуже таким товариським, активним, позитивним.
Він був, знаєте, дуже такою світлою людиною, яка завжди, ну, підтримувала, яка завжди ніколи не зрадила, яка завжди була поряд, коли ти в нього попросиш вирішення якоїсь проблеми. Дуже-дуже добра людина була. І був дуже різносторонньою людиною.
Того ж дня у місті попрощалися з героєм Андрієм Бондарем. Після мобілізації він служив у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Загинув третього квітня у селищі Урожайне Донецької області. Андрію Бондарю навіки тридцять шість. Поховали героя на Алеї Слави.
Дуже добра людина. Виріс без мами і без тата з тринадцяти років. Ніколи мухи навіть не обідив. Такий добрячий, самий найкращий. Золоті руки, все вмів зробити. Життєрадісний постійно такий. Хай спочиває з миром.
Ми його завжди будемо пам'ятати таким, як він є. Любити будемо його завжди.
Я знав його, йому було примерно років чотирнадцять-тринадцять. Працював з ним. Роботящий, золоті руки мав. Коли треба, щось допоможе. Був хлопчиною, а в руках прямо все горіло. Такий був майстровитий.
Був веселий, завжди добрий такий, позитивний.
Чергову партію квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T сьогодні передали захисникам у Хмельницькому. Цього разу їх одинадцять. Придбали обладнання за кошти з бюджету громади. Вартість одного квадрокоптера понад сто дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Традиційно передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптери ді джей ай Mavic три T. Сьогодні ми їх передаємо одинадцять штук. Це хороший насправді квадрокоптер, який з тепловізором дозволяє працювати і вдень, і вночі, дозволяє робити розвідувальну роботу. Ну і наші військові, високі фахівці, класні фахівці ну, вміють ними працювати, і в тому числі зі скидами. Це бюджетна закупівля, загальна вартість одинадцяти квадрокоптерів понад два мільйони сто тисяч гривень. Принагідно дякую платникам податків за постійне сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони, а отже допомагати собі і своїм дітям. Загалом з початку цього року за е, перший квартал і от власне тиждень вже другого кварталу ми передали сто сімдесят квадрокоптерів ді джей ай Mavic три, ді джей ай Matrice тридцять T і Autel Evo чотири Pro Max. Всі квадрокоптери обов'язково з тепловізором. Ну і понад тисячу чотириста еф пі ві дронів. Зараз ми оголошуємо тендер на придбання засобів радіоелектронної боротьби для передачі нашим силам оборони.
Міжконфесійна молитва за перемогу та мир відбулася у Хмельницькому. Вона об'єднала представників Духовної ради міста, військових, ветеранів, волонтерів та представників влади. Разом просили у Бога захисту для армії, підтримки для поранених, полонених і тих, хто зазнав втрат у війні. Захід відбувся у рамках загальнонаціонального молитовного марафону. Минулого тижня молебень відбувся у Запоріжжі, а Хмельницький передав естафету Черкасам. Ірина Муляр продовжить.
Всемогутній вічний Боже, просимо Тебе, Боже, про захист наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, про збереження життя та повернення додому. Просимо про мудрість та дари Святого Духа для військового керівництва у прийнятті рішень.
Хмельничани об'єднались у спільній молитві за перемогу та мир в Україні. Просили у Бога захисту для військових, підтримки для поранених, полонених і тих, хто зазнав втрат у війні.
Ми сьогодні бачимо Як у боротьбі народжується нація, як згуртовується український народ. Ми не вибираємо часу і країни, в якій ми народжуємося, але від нас залежить, якими ми є і як пройдемо ми цей земний шлях.
Буквально на днях мав спілкування із одним військовим, який виходили з Авдіївки. І перше, що він зробив, зателефонував і сказав: «Дякую вам за молитву». Бо ми в особливий спосіб відчували, що сила Божа допомагала нам в цей період, в цей час небезпеки, коли все навколо вибухало. Дуже важливо мати підняті руки, підняті руки віри, підняті руки молитви і в той чи інший спосіб, як хто хоче, як хто може, просити Бога про благословення.
Молитва відбулась у рамках загальнонаціонального марафону. Щотижня естафету переймає інший обласний центр. Минулого тижня молебень відбувся у Запоріжжі, а з чотирнадцятого квітня естафету приймуть Черкаси.
Це по всій Україні від першого січня і так вся, весь рік розбитий для кожної області на такі ось молитовні стояння по тижню. Кожна область двічі на рік. Ще один раз у нас буде ще в жовтні.
Не лише молитвою, а й спільними діями закликають українців щоденно працювати задля перемоги.
У цей дуже складний час молитва підносить, молитва допомагає. Ну, але тут важливо не забувати, що не лише однієї молитви. Важливо сьогодні, молячись, не забувати, що уже сьогодні, вже завтра має бути дія. Дія – це допомога Збройним силам України, дія – це наближати нашу перемогу. Це надзвичайно важливо. Тому молимося і діємо, саме так зможемо перемогти.
Протягом тижня молитва лунатиме в церквах у різних мікрорайонах міста. Розклад богослужінь опублікують на фейсбук-сторінці Духовної ради Хмельницького. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Весняну толоку минулими вихідними організували у Хмельницькому. До прибирання долучилися працівники комунальних підприємств, управлінь, установ та організацій. Навели лад на двадцяти локаціях у різних мікрорайонах міста. Нагадаємо, толоку влаштували у рамках місячника санітарної очистки та благоустрою, який триватиме до вісімнадцятого квітня. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
З толоки розпочався суботній ранок для працівників Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вони долучились до щорічного весняного прибирання.
Цього року набагато чистіше. В основному знаходимо ну, такі предмети після відпочинку. Скла багато і багато розбитого.
Освітяни цьогоріч відповідають за зелену зону вздовж лісу у мікрорайоні Озерна. Загалом до роботи долучились близько вісімдесяти працівників департаменту. Серед них пані Інна.
Звісно, не задовольняє. Дуже багато сміття побутового, скляного, побитих вон пляшок купа. Ну, якось до мусорки ж можна донести.
Ну, і кожен рік одне те саме. Биті пляшки. Люди, будьте охайніші.
За перших півгодини кожен зібрав не менше мішка сміття. Знаходили скло, пластик і навіть частини дивану, які залишали невідомі поблизу лісу.
Для нас, як для посадовців і взагалі для, як для мешканців нашої вже громади, це така традиційна акція. Ми традиційно доєднуємося до, по-перше, до всіх ініціатив, які організовує наша влада, ну і відповідно до того, що ми можемо бути корисними не тільки як службовці, як посадовці, які виконують свою певну робочу функцію, але й в іншому напрямку. Хочу сказати, що взагалі толока – це таке традиційне українське явище, коли є певна робота, але щоб її виконати, потрібно об'єднатися. І ще, як на мене, це, знаєте, така класна синергія колективу, коли ми в такій якійсь, ну, неформальній обстановці теж маємо можливість поспілкуватися з користю.
Під час міської весняної толоки прибирання організували на двадцяти локаціях у різних мікрорайонах міста. Долучились до впорядкування міста працівники управлінь, комунальних підприємств, установ та організацій.
На превеликий жаль, в умовах воєнного стану питання, те, що не вистачає рук, відчувається у кожній сфері, тому ми з радістю допомагаємо нашим комунальникам, ну і об'єднуємося для того, щоб наше місто, наша громада була чистіша. Але хочу зауважити, що вже декілька років поспіль ми прибираємо на одній і тій самій ділянці, ми її якби взяли під ем, таку опіку, да, і хочу сказати, що все-таки мешканці стають свідоміші, ділянки набагато чистіші, тому що, напевно, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбулася у Хмельницькому минулими вихідними. Її організували за ініціативи управління торгівлі на вулиці Прибузькій. Підприємці з Хмельницького та області виставили на продаж квіти, саджанці, добрива, мототехніку, сувеніри свійських тварин. Ярмарок дозволив їм прорекламувати себе та реалізувати товар. А хмельничани тим часом придбали необхідне за помірними цінами. Деталі у наступному сюжеті.
Хмельничанка Надія Бура та її чоловік – пенсіонери. Вони започаткували справу з вирощування і продажу квітів.
Морозник, який цвіте вже в лютому. Дуже гарна квітка, міняє колір з білого на салатовий. Маргаритки – це перші весняні квіти, це радість. Коли в лютому ще сніг, а морозник вже цвіте. Ми вже пожили люди на пенсії, але ми вирощуємо декілька тисяч хризантем. Ми не скучаємо.
У суботу жінка стала учасницею виставки ярмарку «Квітуча Україна». Вона відбулась у Хмельницькому на вулиці Прибузькій. Підприємці з міста та області виставили на продаж квіти, добрива, мототехніку, сувеніри свійських тварин. Пані Олена привезла саджанці фундука, хвойних дерев, жимолості, смородини, агрусу.
На ярмарці у нас ціни дешевші, того що ми привезли самі, у нас нема пакування. Фундучок сто гривень, там щеплені хвойні шістсот гривень, Жимолость по сто гривень, а так, якщо відправочка по Україні, то в нас ціни більші.
Оксана Синюк має козину ферму і протягом шести років займається виготовленням сиру. Продає його по всій Україні. А на ярмарок вийшла, щоб познайомити зі своїм товаром і хмельничан.
Щоб покуштували, щоб ознайомилися. Якщо молоді сири, то це сорок гривень за сто грам. Якщо витримані сири, півторарічні, от є в нас, дивіться, дуже смачні півторарічні, дев'яносто гривень сто грам.
Поруч хмельничанка Ілона Тарасенко продає аксесуари ручної роботи з бісеру. Говорить, найчастіше на ярмарку цікавляться сувенірами із патріотичною символікою.
Від трьохсот до п'ятисот гривень. Прийшла сьогодні своєю творчістю поділитися з хмельничанами.
Організували ярмарок за ініціативи управління торгівлі, аби підприємці мали змогу прорекламувати та реалізувати власний товар, а хмельничани придбати необхідне за помірними цінами.
Придбала яблунку. Чоловік дуже просив, хотів гарний сорт і клубніку, щоб діти мали що їсти. Доволі цікаві ціни. Яблунка вісімдесят гривень, розсада клубніки, виходить п'ять гривень корчик, доволі гарно.
Придбала дві лавандочки, дві ліщини і одну сливу.
Черешня біла і лаванда. Ну, ми живемо в приватному будинку в Лісовій Гринівці.
Прикарпатські якісь коники. Ми вже спробували, коли були в Карпатах, а це купили дочці.
Персики, клубничку.
А де посадите?
На дачі.
А ще на ярмарку відбувались майстер-класи з вирощування розсади та обробки насіння. Діти брали участь у тематичних майстерках, а працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» збирали небезпечні відходи та розповідали про сортування сміття. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
двадцять дві активістки з Хмельницького та Старокостянтинова приєдналися до тренінгу «Домашнє та гендерно зумовлене насильство». Під час зустрічі досліджували причини подібних правопорушень, говорили про постраждалих та вирішення їхніх проблем. Захід організували представники фонду ООН у галузі народонаселення за підтримки уряду Канади. Подробиці далі.
Домашнє та гендерно зумовлене насильство «Знаю, запобігаю, впливаю». Тренінг із такою назвою влаштували у Хмельницькому. Одна з його учасниць – директорка міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька.
Хмельницький міський центр соціальних служб реалізовує дану тематику запобігання та протидії домашнього насильства. Як уже ви знаєте, що в Хмельницькому міському центрі соціальних служб налагоджена ціла система, є мобільна бригада протидії домашнього насильства і підтримки соціально-психологічної, є кризова кімната.
двадцяти двом активісткам з Хмельницького та Старокостянтинова розповідають про причини насильства та закони, які захищають постраждалого.
На жаль, в нашому суспільстві існують стереотипи про те, що домашнє насильство – це домашня, приватна справа. Також, що жінка може сама, якщо це страждає жінка, може вийти з таких стосунків. І, власне, ми розвіюємо ці міфи, тому що Дуже часто домашнє насильство якраз є через те, що існують різні соціальні норми, які толерують насильство.
Щорічно спостерігається зростання кількості звернень з приводу вчинення домашнього насильства, і за час повномасштабної війни, на жаль, така тенденція не змінилася. Те, що кількість зростає, свідчить лише про те, що домашнє насильство продовжує вчинятися, але тут є дві сторони медалі. Перша сторона може свідчити про те, що, Боже, з війною в нас збільшилась кількість, але насправді ситуація зовсім інша. Друга сторона медалі якраз свідчить про те, що систематичне інформування людей про дану проблему, про явище щоденний тихий злочин, я так називається домашнє насильство, має свій ефект. Тобто люди стають більш довіряти тим структурам, тим службам, які, власне, працюють з даною проблемою, і звертатися.
За словами Віктора Вальчука, зросла і кількість звернень до поліції з приводу домашнього насильства.
Наприклад, по Хмельницькій області, якщо подивитися статистику Національної поліції України, то за дві тисячі двадцять третій рік порівняно з двадцять другим роком зросла кількість звернень на двадцять чотири відсотки до органів Національної поліції.
Українське законодавство виокремлює чотири форми насильства – економічне, фізичне, психологічне та сексуальне.
За будь-які прояви сексуальної форми домашнього насильства настає одразу кримінальна відповідальність. Це однозначно злочин. Е, психологічне, фізичне та економічне тут можливо і адміністративна відповідальність, і кримінальна відповідальність. Найбільш поширена, звісно, люди можуть сказати, що фізичне, тому що це найбільш явне, тобто тілесні ушкодження. Але з досвіду практично можу сказати, що найбільш поширене – це психологічне.
Віктор Вальчук каже, найчастіше домашнє насильство розпочинається саме з психологічної форми. Це ігнорування, погрози, словесні образи, приниження та шантаж. Людям, які стали жертвами, варто одразу ж звертатись до поліції. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!